Сьогодні спільно з представниками управління запобігання надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення Запорізької міської ради проведена профілактична інформаційна робота з громадянами в місцях відпочинку. Наша основна мета — нагадати людині про можливість дотримання правил пожежної безпеки, особливо зараз, коли встановлюється суха та спекотна погода. Під час заходу було роз'яснено, чому не можна спалювати суху рослинність, бо це може призвести до неконтрольованої пожежі, які швидко поширюються, може загрожувати як природі, так і житловим будинкам, інфраструктурі. Також найбільше це загроза людському життю. Також нагадуємо правила поведінки з підозрілими предметами: не підходити, не торкатися, негайно повідомляти про знахідки до служби порятунку ДСНС або поліції за телефонними номерами 101 або 102. Закликаємо всіх бути свідомими, дотримуватись простих правил і не бути байдужим. Відповідальність кожного – це безпека всіх нас.